Матч дня цієї суботи: Ньюкасл - Манчестер Сіті. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на матч Ньюкасл - Манчестер Сіті. І тут я дам свої думки по цьому матчі, які ставки тут можна буде взяти, щоб мати найвищі шанси на успіх. Загалом це дуже цікавий матч для мене, як для ставки, так і для перегляду. І я вважаю, що тут є досить надійний варіант для ставки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в цьому матчі і зробити правильні висновки стосовно цієї гри. Прислуховуватись до моєї думки чи ні, вибір завжди за вами. І свої думки по цьому матчу обов'язково напишіть у коментарях. Також поставте лайк на удачу, щоб усі наші ставки на цих вихідних успішно зайшли. В першу чергу варто відзначити, що Ньюкасл в цьому сезоні показує досить слабкий рівень футболу, тим не менш саме в домашніх матчах у них ще досить непогані показники, що індивідуальна результативність на високому рівні, що і показники в наборі очок непогані. Проте варто відзначити, що попри не дуже вдалий старт від Манчестер Сіті в цьому сезоні, зараз вони вийшли на чисте друге місце і вони цілком можуть ще наздогнати Арсенал. Звісно, у Арсенала значно вища ефективність набору результатів, тим не менш в крайньому матчі Арсенал зіграв нічию з Сандерлендом на виїзді. Вони не змогли витримати оцей свій темп без пропущених м'ячів, а Манчестер Сіті грає у футбол, при якому вони намагаються просто забити більше, аніж їх суперник. Манчестер Сіті високий показник індивідуальної результативності, це 2 голи за матч в середньому, і показник XG у них також біля двійки. Загалом Сіті пропускає і немало, але саме їх стратегія на те, щоб забивати більше, ніж суперник, в принципі, працює непогано. Ерлінг Голланд зараз в чудовій формі. Загалом Манчестер Сіті мені подобається в плані їх побудови гри і в плані їх філософії щодо атакувального футболу. Варто відзначити, що індивідуально проти Ньюкаслу Манчестер Сіті досить складно матчі проходять в плані кількості моментів біля їх воріт, і тут можна було би розраховувати на те, що Ньюкасл зможе забити вдома. Проте тут, можливо, є і значно кращий варіант, який я зараз вам озвучу. Перед цим хочу розповісти вам про мій телеграм-канал, де будуть додаткові ставки на цю суботу. Там також буде експрес-ставка з коефіцієнтом більше 10. Обов'язково раджу зайти та подивитися. Минулий експрес з коефіцієнтом 22 не зайшов, але я розбив його на два менші експреси, і один з цих експресів зайшов. Звісно, експреси гірше працюють як одинари, але саме зараз у мене досить гарна прохідність ставок, тому рекомендую подивитися, на що роблю ставки я. Також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, там також багато хлопців скидають свої ставки, це все абсолютно безкоштовно, ви можете також прийняти в цьому участь. Тому підписуйтесь на телеграм, посилання буде в описі під цим відео. А стосовно цього матчу, якщо очікувати в ньому голи, То я вважаю, що в першу чергу варто очікувати на голи від Манчестер Сіті. У них високий показник індивідуальної результативності, і саме це привертає мою увагу. Звісно, індивідуальний тотал Манчестер Сіті виглядає досить привабливо, але, на мою думку, є більш безпечний варіант ставки. Більш безпечним варіантом ставки буде X2 і тотал більше 1,5 на Манчестер Сіті за 1,68. Два голи в матчі ми очікуємо. Якщо очікувати їх від Манчестер Сіті, тобто що Сіті заб'є два голи, тут тотал більше 1,5 має проходити. Але якщо говорити про те, чи зможе Ньюкасл забити більш як два м'ячі, я сумніваюся. Але все ж ставка X2 і тотал більше 1,5 страхує нас від рахунку 1-1. Все ж після матчів збірних у Манчестер Сіті може буде не той темп гри, адже у Манчестер Сіті дуже багато гравців грали за свої національні команди. Тому ставка X2 і тотал більше 1,5 являється оптимальною на цей матч. Таку комбіновану ставку ви зможете зробити у новій українській ліцензійній букмекерській компанії. Якщо Favbet у вас не працює, то можете зробити свою ставку там. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то багато варіантів для ставок ви зможете побачити також в моєму телеграм-каналі. Тому перейдіть в телеграм-канал, посилання в описі під відео, і там зможете знайти оптимальні варіанти для себе. Свої думки не забувайте написати в коментарях. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.